Сьогодні буде трохи інший ефір, не такий, як завжди, і не оптимістичний. Сьогодні я буду робити заяву. Я буду вас просити, кожен, хто подивиться це відео, зробити репост. І е, не просто репост, а з подводкою, тобто напишіть хоча б пару слів. Так більше людей це побачить. Це буде моя заява як людини, котра не просто дотична до політичної партії «Європейська солідарність», а котра підтримує всі ці цінності: армія, мова, віра, Є С, НАТО. І я хочу, щоб ви мене почули. Агентура Кремля вирішила, що їм мало зараз ем, звичайного саботажу, котрий вони коять всередині країни, що мало зараз розграблення і знекровлення армії, вони відкривають другий фронт всередині країни. Це те, чого е, всі ми, розумні люди, боялися і намагалися уникнути. Завтра буде вручення підозри Петру Олексійовичу. Але завтра може статися і арешт. Тому всім активним, всім розумним, всім, кому не байдуже, подумайте, на що ви готові заради України. Розуміючи, що не просто будуть палки в колеса, але якщо зараз ми не відстоїмо нашу Україну, то тоді що ми робимо тут? Я хочу вам сказати, що посли сімерки, двадцятки і всі, хто тільки можливо, всі знають цю ситуацію. І я хочу попередити, щоб ви просто про це знали, що якщо Петра Олексійовича завтра, не дай Бог, заарештують, то на нашу країну, ну, не просто махнуть рукою, а просто закри... зачинять перед нами двері і скажуть, ну, гуляйтеся як хочете. У вас нема свободи слова, у вас диктатура, у вас узурпація влади, і робіть, що хочете, ми вам допомагати не будемо. Але у нас не тільки диктатура і узурпація влади, у нас ще війна з Росією. І якщо нам ніхто не буде допомагати, то це означає, що ми будемо повністю окуповані, незалежно від того, на заході ми знаходимося, на сході, на півдні або всередині України. Я хочу, щоб ви це почули. Я хочу, щоб ви це знали.
Наступне. Ви можете сказати, що що там ваш Петро Олексійович, ми тут зараз, нам головне, щоб країна перемогла. Я вам сказала, чому Україна не зможе перемогти. І зараз це не попередження, що ой-ой-ой, не дай Бог, таке станеться, а може не станеться, таке станеться. Таке станеться. І моліться, щоби завтра у этих недолугих, нет, не недолугих, невірно я кажу, у цих ворогів, котрі роблять все, щоб знищити Україну, вистачило мізків не робити того, що вони хочуть зробити. Якщо треба буде, то збирайтеся. Якщо треба буде, слідкуйте, за, слідкуйте завтра за новинами, слідкуйте за нашими топ-менеджерами, слідкуйте за моєю сторінкою. Я буду казати, де, що, коли, як. Я дуже сподіваюся, що цього не буде потрібно, але може бути всяке. Я хочу сказати, що зараз стоїть питання не в Порошенко, не в наших депутатах Європейської солідарності. Зараз стоїть питання про кожного з нас. Тому що прийдуть до кожного, якщо ми не дамо відлуп. Тому я прошу зараз зібратися з думками, з... Це скоро буде час Че. І коли буде час Че, ви про це дізнаєтесь. Я дуже сподіваюся, що його не буде. Але щось мені підказує, що таки буде. Що те, що відкладалося надовго, воно скоро вигулькне. Але ви знаєте, нема страху і нема боязні якоїсь, і нема відчуття, що все пропало. А це головне. Тому, будь ласка, не переключайтесь. Будь ласка, я прошу цю мою заяву розповсюдити. Будь ласка, я прошу допомогти, щоб якомога більше людей зрозуміли, що їм треба е, прийняти для себе рішення. І рішення повинно бути таке. Буде Україна в підвалах, в маленьких е, культурних центрах, котрі нам дозволять співати сумних пісень, і все ж таки наші хлопці гинули і гинуть не дарма. одинадцять років, не три роки, не четвертий рік, одинадцять років гинули і гинуть. І найкраще – це правда. І вони залишили після себе дітей. І я би хотіла, щоб їх діти жили тут, в нашій Україні, в вільній Україні, а не в Україні, а не в Росії номер два.
Думайте. Все. Слава Україні! І смерть ворогам!